Рейтинг популярних тракторів від вісімдесяти до ста тридцяти кінських сил за дві тисячі двадцять другий рік. дві тисячі двадцять другий став тим самим роком, коли аграрії почали по-справжньому рахувати свої гроші. Війна, інфляція, високі ціни на пальне, добрива та З З Р, а також низькі ціни на продукцію – все це змусило вітчизняного фермера бути максимально ефективним. Ключовим питанням стала наявність власної техніки, адже без вчасно проведеного обробітку ґрунту, посіву, оприскування чи збирання немає сенсу втрачатись на добрива, хімію та якісний посівний матеріал. Не можеш дотримуватись технології – не треба й сіяти. Оскільки більшість операцій у сільському господарстві виконується за допомогою трактора, ми вирішили дізнатись, які з тракторів потужністю від вісімдесяти до ста тридцяти кінських сил були найбільш популярними серед фермерів у дві тисячі двадцять другому році та за скільки фермер може їх купити. Для аналізу популярності моделей тракторів був використаний інструмент Google Тренди і аналіз веб-пошуку зокрема. Досліджувались такі бренди, як ю ем зет, ем те зет, YTO, LOVOL, Case, New Holland, John Deere та Claas. Розпочинаємо дослідження з бренду ю ем зет. В аналізі популярності взяли участь наступні моделі трактора ю ем зет: вісімдесят сорок, вісімдесят два сорок, вісімдесят два сорок чотири та сто два шістдесят чотири ен. Як бачимо, найпопулярнішими моделями у веб-пошуку були ю ем зет вісімдесят два сорок та вісімдесят два сорок чотири. І це при тому, що дані моделі зняті з виробництва. Щодо цін, то на інтернет-ринку тракторів, бувших у вжитку, саме цих моделей я не знайшов, за виключенням моделей шостої серії. Але вони не потрапили в наш рейтинг, так як мають потужність менше вісімдесяти кінських сил. Хоча до сих пір залишаються незамінним робочим коником майже у кожного малого фермера.
ем те зе. Були розглянуті трактори ем те зет вісімдесят, ем те зет вісімдесят два, ем те зет вісімсот дев'яносто два, ем те зет десять двадцять п'ять та ем те зет дванадцять двадцять один. ем те зет вісімдесят два – найбільш популярний трактор серед даної лінійки. Трохи позаду відстав ем те зет вісімдесят. І хто б що не казав про те, що ці трактори давно віджитий день, вони ще довго будуть користуватись попитом як бюджетний і найбільш доступний варіант для малого фермера. Таблиця цін найбільш популярних моделей тракторів ем те зет до ста тридцяти кінських сил. Ціни наведені в американських доларах для того, щоб інформація була більш-менш актуальною у зв'язку зі зміною курсу гривні. LOVOL. Лише одна модель даної лінійки змогла потрапити в тренди, і це lovol десять п'ятдесят чотири. Потужність цієї моделі сто п'ять кінських сил. Вартість нового трактора lovol десять п'ятдесят чотири на сьогоднішній день від тридцяти шести тисяч доларів. Що стосується тракторів YTO, Case, New Holland, John Deere та Claas, жодна з їхніх моделей у діапазоні від вісімдесяти до ста тридцяти кінських сил не попала до трендів Google. І це при тому, що, наприклад, про YTO на Ютубі багато контенту, але більш популярним виявився інший китайський бренд. Те саме можна сказати і про New Holland. Особливо дисонують з рейтингом слова одного популярного ютуб-блогера, у власності якого є декілька тракторів даного бренду, а також трактор ем те зет. Так от, в одному зі своїх відео він сказав,
Оце треба молодіжі таке, таку техніку. На М Т З він би не захотів би робити.
маючи на увазі свого молодого механізатора. Висновки. Немає жодних сумнівів у тому, що кожен власник ю ем зет чи ем те зет хотів би працювати на більш сучасному тракторі. Але реальність змушує малого фермера рахувати кожну копійку для того, щоб залишатись на плаву. Найбільша популярність ем те зет серед інших брендів – це пряме відображення фінансового стану пересічного малого фермера. Замість якості, сервісу і комфорту він обирає гроші. І це цілком реально корелює з тим, що відбувається в країні сьогодні.